Вітаю вас сердечно. Нібито треба говорити страшні речі. Але завжди треба говорити ті страшні речі підставово, як кажуть у Львові. Тобто знати, що говорити, і відповідати за кожне слово. Хочу сама собі і моїй львівській студії телебачення подякувати, і всі, хто працює над цією передачею. Тому що теми астрології Львів, наша компанія, почала ще в кінці травня, на початку червня. Ми, мабуть, вибрали добру тему, тому що сьогодні споглядаю на, на інші канали один плюс один, Ес Те Бе, ем, Інтер. Всі почали масово запрошувати до себе в ефір астрологів, ну і ще, так би мовити, екстрасенсів. Гадаю, що ми на вірному шляху. Людина не може бути відірвана від землі. Людина не одна в цьому величезному вимірі, який називається Всесвіт. Маса планет, маса життів різної форми, про яку ми знаємо або не знаємо. Все це є надзвичайно цікаве. І тому говорити про війну я сьогодні не буду. Це є страшно, це відповідально і це, безумовно, плачевно, але разом з тим це є те, що тримає дух нашої нації, дух кожного з нас. Ми обов'язково переможемо. Але мені здається, що сьогодні треба говорити про те, що все-таки ті небеса, до котрих ми звертаємо свої погляди, куди ми молимося, вони не відокремлені від нас, вони разом з нами. І, очевидно, ті планети, які нас оточують, і вони є живі, вони впливають на нас. Я не говорю зараз про хвороби, я говорю зараз про енергію, яка лине з небес на нас. І все це все одно називається Всевишнім. І я би хотіла, щоб ми зараз пригадали так двохмісячну бесіду з сьогоднішнім нашим гостем. Ось що він нам сказав про те, які ми всередині і як ми будемо змінюватися. А впродовж передачі ми подивимося, чи ми змінюємося, куди нам іти і чого ще сподіватися від впливу планет на нас і нас на планети.
Фактично ми бачимо, що з дві тисячі третього року, і от зараз візьмемо до дванадцять років, до дві тисячі п'ятнадцятого року, будуть відбуватися надзвичайно сильні зміни, зміни внутрішні, зміни, які повинні дати переродження духовно.
Духовний рівень. Ми зараз говоримо духовний.
Так. І в першу чергу, але вони дуже часто спостерігаються, це завжди виходять з кров'ю. Тобто відбуваються дуже серйозні якісь конфлікти, можуть відбуватися якісь серйозні м- такі втрати людей. І в цьому якраз заключається цей період, що зараз. Тобто ми зараз якраз перебуваємо в нього. Вже дві тисячі п'ятнадцятий рік, він свого роду перехідний етап. Оцей перехідний етап, він вже завершує насправді ці складні, оцей складний період, який є.
О-ля-ля. Пане Олеже, переб'ю, то значить, що до п'ятнадцятого року буде війна?
Скоріш, скоріш ні.
Чи як це?
Скоріш, подібні якби, активні дії, які от зараз ми спостерігаємо, от і початок серпня, він буде, напевне, найбільш таким, ну, найбільш е, агресивний з точки зору виявлення всього. Тобто це як можна порівняти тільки з одним.
Угу.
Якщо є в нас на орган-, в організмі якийсь нарив, він є всередині, він прихований, але організм отравлений. Коли він виходить назовні, насправді це вже є вилікування. Насправді ми вже можемо його вилікувати.
Ага. Іде очищення організму.
Але це, але та, але це от фактично виглядає отаким чином.
Це процес буде такий.
Цей процес, от це зараз він відбувається.
Ай-яй-яй.
Тобто це є фактично таке знешкодження е, тих деструктивних елементів зовні в країни, але це насправді значно глибше. Це знешкодження деструктивних елементів в кожному з нас, в кожному мисленні, в розумі, в свідомості кожного з нас.
Дай Боже, аби в кожному це суттєво є.
Так, і подивіться, як наскільки розділюються вже люди, наскільки по-інакшому вже йдуть сприйняття якби, людей ситуації взагалі.
Так виглядала наша бесіда з Олегом Горбанем, головою Асоціації астрологів України. Олеже, я вас вітаю знов в цій студії. Минуло фактично два місяці від нашої попередньої бесіди. Ви так гарно сказали, наскільки ми будемо змінюватися. Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте оту цю зміну в суспільстві, оцього духу людського? Чи ми далі знаходимося на такій плачевній ноті?
Ви знаєте, можна з впевненістю сказати, що такі періоди, які зараз переживає наша країна, вони завершуються тільки одним: або повним руйнуванням, або повним відновленням.
Ми в якій стадії?
Ми в стані, в стадії відновлення, і це вже можна сказати сто відсотків. Ми в стадії очищення, і, ми, і в нас є що в майбутньому репрезентувати і самим собі, і своїм сусідам, і світові взагалі. Майбутнє за Україною дійсно є, і майбутнє не, Непросте. Непросте не в плані чогось поганого, що ми так собі думаємо, а в плані, а в плані того, що воно насправді, е, якщо держава попадає в якісь періоди от такого характеру, характеру очищення, це означає, вона буде в майбутньому нести якусь місію, місію для інших народів, для інших е, фактично держав.
Ага, <laughs> добре. Чому в майбутньому, може, ми вже несемо цю місію, пане Олеже?
Абсолютно вірно. Потенціально я з вами повністю згідний. Потенціально ми вже це несемо. Потенціально тільки тому, що саме процес очищення, який, в якому ми зараз перебуваємо, він дасть змогу е, стати нам в силі нести якісь, якусь ідею, якусь духовну цінність, про яку ми от, е, фактично зараз будемо трошечки говорити. І саме е, Україна має таку місію, можна так сказати, в світового масштабу, ну, по крайній мірі, для слов'янських народів так точно, принести в світ, принести, виявити певні духовні цінності, нові, оновлені духовні цінності. І саме завдяки і дякуючи от цьому періоду, в якому ми зараз перебуваємо, ми зараз отримуємо можливість ці цінності виявити, нести. Те, що зараз ми... Абсолютно вірно, тобто весь світ розвивається циклічно. Ми розвиваємося циклічно, ми це бачимо. Планета, вся наше людство, і окремо держава, і суспільство розвивається циклами.
Ну, ці цикли є такі для України катастрофічно болючі, зі смертями. Єдине, що мене в цій ситуації тішить, що народжується оце, народилося практично, не народжується, народилося світло душі. Розумієте, якщо це була якась така суцільна сплячка, темрява, ну, якісь такі речі, які не проявлялися, то тепер я бачу, що це проминуюча ситуація.
Угу.
І чи це буде оцінено світом, чи ми знов прогулькнемо, скажімо, як, ну, як, от, як звичайна циклічність.
Світ вже на нас е, в цьому е, сторіччі вже два рази звертав увагу.
Коли?
Дивовижно, але в дві тисячі четвертому році всі канали телебачення показували тільки Київ і Майдан. дві тисячі тринадцятий, кінець дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятий рік говорили тільки про Київ і тільки про Україну. Тобто, по суті, е, та не було такої, я не пригадую такої держави, про яку так багато би говорили.
Угу.
Була якась ситуація, відбувалася, і вона потім забувалася. Але щоб так довго, щоб так зосереджено, якби світ спостерігав за нами, це дійсно цікаво, це дивно. І дивно це з того боку, що, напевне, що люди відчувають, що тут щось відбувається. Душа людей, вона ем, надзвичайно чутлива, і вона відчуває, що щось відбувається.
Угу.
Що важко сказати, але щось відбувається.
Ну, тонкі енергії.
Ми можемо сказати, що відбувається. Відбувається процес очищення, відбувається процес перетворення, відбувається процес трансформації, який в свою чергу принесе новий духовний поштовх. Духу, дух, новий духовний поштовх, який заставить людей змінювати своє бачення один до одного, змінювати бачення до суспільства, до країни. Це, в свою чергу, набере теж свої масштаби.
Але це процес, це не секундна ситуація, безумовно.
Так. Абсолютно вірно. І закладеться це все на протязі найближчих дванадцяти років. На протязі...
Ой-ой, знову ви мене лякаєте тими цифрами дванадцять літ.
Так, тобто, як ми сказали, дві тисячі п'ятнадцятий рік стане перехідним. І саме в дві тисячі шістнадцятому році зародиться нова ідея. З'являться нові особистості.
Знов нова, ну вже є ідея.
Так.
Україна понад усе для нас, українців.
Угу.
Що знов нова ідея, це котра?
Ви знаєте, мабуть, що ця нова ідея буде пов'язана з тим, що Україна покаже, що існує людяність. Людяність, яка об'єднує всіх людей.
Ага.
Існують якості, якими ми всі однакові. Ми зуміємо не просто зараз боротися з ворогом. Я впевнений, що в найближчі три роки ми ще й зуміємо вибачити ворога. Більше того вам скажу, ми ще й не тільки зуміємо вибачити, а ще й зуміємо змінити ворога.
Що ви кажете?
От. І саме в цьому якраз заключається сама ідея, ідея того, що відбувається в нашій країні.
А як ви це вираховуєте? Чекайте, ви так, виходить якась така гарна бесіда у нас. А, а яким чином ви це вираховуєте? По, по, по чому? От я бачу у вас маса малюнків, так? Ну, креслення якихось певних. По чому це видно, що зміниться розположення планет, що станеться?
Планета.
Що запол... Давайте говоримо так, що заполонить Україну енергетично?
Угу.
Отак ставлю питання.
Ви знаєте, в той період, в якому ми зараз перебували, а це дванадцять минулих років, цей період несе перетворення, зміни. Але він в період, в чому саме основна його ідея, це період Юпітера, саме планета Юпітера, який розкриває, в даному випадку розкривав всі е, наболівші процеси, всі процеси, які ховались, приховувались. Саме е, ми зараз спостерігаємо саму такий пік, фазу, коли е, ми бачимо все, що приховувалося, воно все тепер назовні.
Угу.
Корупція, обмани, здирництво і так далі, і так далі.
Ну, біблійна істина, немає нічого таємного, щоб не стало явним.
Всі речі, які... Так, так. Просто прийшов час цьому стати явним.
Так. І хто, яка планета допомагає так, впливаючи на, на нашу Землю? Котра планета? Юпітер?
В даному випадку
А що Марс вже відходить, війна у нас ще
Е, насправді, нас, насправді, якби ці процеси, якщо стосуватися війни, якби, і тих, того конфлікту, в якому ми зараз ще перебуваємо, він ще буде тривати якби, в такому локальному, локальному хара-, до весни, до весни.
Буде?
До весни наступного року.
Ой, о-ля-ля.
В зв'язку з тим, що в серпні, в кінці серпня ми чітко бачили, що мусив бути перелом ситуації, і єдине тільки, що могло якби затягнути цей перелом, це пряме введення російських військ, і це ми побачили.
Так, ви казали то.
Через це на півроку затягується тепер якби саме вирішення якби всієї ситуації з конфліктом, відкритим конфліктом на Україні. В, ми можемо спостерігати зараз дуже цікаві речі. Кінець жовтня, початок листопада, перша половина листопада, в нас буде збільшення напруження, військового напруження.
Mm. Ще збільшення.
Так, буде збільшення і погіршення якби ситуації, і збільшення військового напруження. Так, буде напруження. Ну, воно буде не таке, як було у нас там, наприклад, в травні чи в весною, от, а буде, але все рівно ми це будемо спостерігати. Пізніше, під Новий рік, січень, лютий місяць, буде така свого роду, ну, стабілізація ситуації. Навіть деякі люди, деякі люди навіть подумають, що, можливо, що ситуація вже вирішилась, але це трішечки не так буде.
Тобто заморозиться?
Тобто, тому що в кінці березня, в квітні ми побачимо знову підсилення, якби, але вже таких якби кардинальних рухів, кроків не буде, але ми побачимо, що саме в той момент буде можливість вирішення ситуації. Разом з цим буде також якась ще й агресія, якась буде виявлена, буде виявлятися агресія.
Ого-го.
От. Тобто це є найближче майбутнє, те, що нас очікує. Ем, але все ж таки конфлікт буде затягуватися, він перейде в е, такий латентний стан, прямих військових сутичок не будуть, будуть такі точкові якісь.
Відколи вони припиняться, ті сутички, ви дивилися по...
Угу.
Коли це?
Пов, повністю припиняться, чи припиняться в такому відкритому масштабі, в якому вони зараз є ще.
Вони зараз є нібито не, не відкриті, але вони є і відкриті.
Але вони є. Так. Угу.
Але от мене цікавить, коли реально воно перестане нищити. Воно, оце сіре, збагненне чудо.
Угу. Угу. Угу.
Коли?
Е, насправді весна. Весна – це є той переломний момент. Весною. До того все рівно вже буде легше, значно легше, вже значно сприятливіші вже умови будуть складатися, вже будуть, якби, але все рівно ми ще весною побачимо ще один такий пік агресії, де, які, після якого вже ми можемо надіятися на вирішення. Вирішення буде дуже специфічне. Вирішення не буде в такому плані, тобто не вернеться все так, як воно було раніше. Буде поступове повернення.
В якому сенсі?
Ну, тобто ми не будемо бачити, якби, ми не будемо жити в, в таких самих умовах, в яких ми жили. Тобто ми не зможемо поїхати в Донецьк, так, наприклад, ну, поїхати можемо, але
То що ми тратимо, ми тратимо знов територію? Так.
територія не буде в прямому сенсі втрачена.
Ага.
Але е, на тій території будуть знаходитись люди, які е, можуть впливати на ситуацію. От, і ще будуть вони мати можливість впливати на ситуацію.
Тобто своя і не своя земля називається, так?
Так, будуть ще впливати на ситуацію ще рік після весни. Ще рік після весни вони можуть впливати на ситуацію.
Ще рік? Це шістнадцятий аж.
Вони можуть впливати на ситуацію. Тобто там вже відкритих конфліктів не будуть. Будуть якісь, ну такі, скажімо, локальні, то навіть я вам більше того скажу, будуть такі е, локальні розборки між своїми. Тобто там вони між собою будуть ага. досить сильно ще сперечатися. От. Але вже будуть, скажімо, вже таких відкритих конфліктів вже не буде. От. Ми будемо так само спостерігати на квітень і травень місяць е, складності в економічній сфері в Україні. В економічній сфері.
Ще раз, котрий місяць?
В економічній. Квітень-травень. Квітень-травень наступного року ми будемо бачити економічні складності. Взагалі ми будемо бачити їх в таких...
Тобто, що це за економічне? Це значить, що голод буде, холод буде.
Голода не буде. Голода не буде, але будуть, скажімо, проблематика з ресурсами буде виявлятися більш сильніше, буде виявлятися, тобто буде вирішуватись, відповідно, нашому керівництву прийдеться вирішувати якимось чином проблематику з ресурсами, і таким чином це може вплинути на економіку взагалі України як такої. От, ми побачимо, так само можуть бути навіть на травень місяць якісь кліматичні катаклізми, але такого локального характеру.
Що це значить катаклізми? У нас Везувія немає.
Ну, це може бути паводки. Як правило, це є паводки, на наших територіях якби великих якихось речей не, не відбуватиметься, але е, паводки в кінці березня і в кінці, і в травні, місяці, на початку травня, дуже і дуже ймовірні.
Ага.
Причому досить такі, ну, потужні, потужного характеру, тобто не такі, ну, як щороку ми там можемо спостерігати, щось більш потужніше.
Потужні.
От, тобто процеси ті очищення, вони відбуваються не тільки в нас самих, вони відбуваються і в природі.
Ну так, бо ми, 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 ми всі діти е, сотворені.
Тобто ми це... Так, там. От. Через це змивати потрібно як і е, якби ті негативи, негаразди, які є в нас самих, так само прийдеться і змивати потім ту агресію, яка е, зараз фактично витає в повітрі і всюди. І це так, також якби потребує певних і зусиль, і відповідно якихось певних ситуацій, які будуть створюватися в, на, в нашому житті.
А, а можна дізнатися, ви відчуваєте, енергетика з України якимсь чином іде світла? Е, тобто, я так хочу, щоб ми всі усміхнулися, я так хочу сказати, що ми всі є молодці, що ми, ми дійсно патріоти. Я говорю за простих людей. Я не говорю за політиків, тому що фактично ця війна тримається на, на простих людях, на волонтерах, на тих бійцях, які до останнього, незалежно від мови, тримаються за наших кіборгів, говорю зараз, mm-hmm. так?
Відчувається, що наша планета випромінює, ну не планета, скажімо, Україна випромінює стовп світла, мені так зараз видається, якогось такого енергетично доброго. Чи ви це не щитуєте в планетарному масштабі?
Оці, е, оце відчуття, оце відчуття світла і якби та енергія, яка є, вона якраз є такого гатунку. Е, <laughs> знаєте, як важко мені зараз знайти порівняння, але спробую. Е, це хороше, що є, воно витісняє зараз те погане, що також є.
Наскільки воно довго може триматися тут?
І, і от коли от якраз це погане вже відійде, от тоді ми можемо говорити про дійсно, що наша територія випромінює світло.
То що, два роки чекати треба ще чи як? На то, щоб погане, хоча погане відходить хо-хо, століттями.
Напевне, все ж таки, так. Ви знаєте, е, зараз час дуже специфічний. І зараз те, що ми дійсно переживали колись століттями, то на даних етапах це все буде значно швидше відбуватися. Якщо наша держава подібним чином переживала вже період, і це був, наприклад, такий подібний, це був тридцятий, двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій роки, всі чудово знаємо, які це були жахливі роки для України.
Mm-hmm.
Такий самий період зараз відбувається.
Так, так. Тільки на іншому вже витку розвитку суспільства.
Тільки на іншому витку. Так, так.
Пане Олеже, хочу знати, ми говорили з вами не один раз про різних політиків, різних монархів, видавали певні характеристики. Ми сьогодні би, я би хотіла бодай би, щоб ми доторкнулися до тих, хто нині є на вершечку влади в різних державах світу. Маю на увазі і Меркель, і Порошенко, і, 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 і там, ну, я не знаю, кого ви там відслідковували. Я би дуже хотіла, щоб ми зараз на цю тему з вами зробили трошки акцент.
Угу. Давайте поговоримо в першу чергу.
Ось така підбірочка у нас вийшла. Я не знаю, кого відслідковувати, але, очевидно, вам, як астрологу, напевно, цікаві є біографії тих людей.
Надзвичайно, надзвичайно цікаві.
Хто є найцікавіший і хто є, ну, навіть не, не так.
Ага.
А хто тут так на Україну з них всіх е, тяжко впливає або позитивно?
<laughs> Ну, без сумніву, ми будемо говорити зараз в першу чергу про Володимира Путіна. Тому що, по суті, ця людина, та ця особистість на сьогоднішній день відіграє не просто шалений вплив, відіграє шалений вплив на Україну, а й на весь світ.
О, давайте за це чудо, давайте.
Тобто, по суті, його роль, його карта показує дуже цікаві речі. Тобто його гороскоп вказує на те, що ця людина являється свого роду провідником таких е, сил трансформації, змін. Те, що ми бачимо зараз на Україні, без Путіна це не могло відбутися ну ніяк. Він є необхідний...
Ну, прекращайте, як кажуть русські.
Е...
Що це ви так базню?
Він є необхідна особистість, яка потрібна для того, щоб очистити зараз фактично е, країну нашу. Так, це відбувається жахливо, зле. Ми би хотіли це, щоб було інакше. Але е, саме е, Путін являється...
Він провідник чорних енергій, які збуджують для очищення, так?
Так, він є провідник тих енергій, які, які, які це все фактично збуджують.
Угу, угу, угу.
Людина надзвичайно сильних вольових якостей, але ці вольові якості е, можуть реалізуватися тільки в тому випадку, гармонійно, тільки в тому випадку, якщо людина служить якомусь вищому ідеалу. Тобто, навіть більше скажу, більш чіткіше, тільки в тому випадку, якщо людина служить Богу, а не своїм якимось е, амбіціям. На сьогоднішній день ми бачимо, що людина е, служить конкретно своїм амбіціям, конкретно своїм якимось чітким е, замислам, про які е, він один тільки знає. Може, не один, ми, ми то всі бачимо в загальному випадку.
Угу. Угу. Хто ще?
Через це ці, це дуже серйозно впливає якби на нас і негативно, без сумніву, впливає. Але цей негатив, він якраз і створює можливості тих тої трансформації і тих змін.
Угу. У нас три хвилини до завершення.
Угу. Значить, наступна людина, яку ми б хотіли зразу ж поставити поруч, це є наш президент сьогоднішній Петро Олексійович Порошенко, тому що це є та людина, зверніть увагу, і Порошенко, і Путін народилися під знаком зодіаку Діви, е, перепрошую, Терезів.
О, давайте.
І саме е, Терези являються зараз тим знаком, який може, е, скажімо так, налагодити і виміряти ту величину, якби рівновагу, налагодити ту рівновагу, яка зараз Україні дуже необхідна для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Ага. Рівновагу. Угу.
Петро Олексійович є достатньо комунікабельною людиною і людиною, яка може гармонійно вплинути на ситуацію, і, але разом з цим це є та людина, яка може і діяти кардинально. І це якраз це є позитивно.
Це позитив.
Це є позитивно, тобто та людина, яка буде відстоювати якісь певні інтереси і та, су, су, <laughs> та, так, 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 інтереси якби держави.
Угу. Угу. Не певні, а українські, бо певні нам не треба. Це поза межами болю.
Та.
Е, існує ще одна людина, яка відіграє в цьому всьому великий, е, має великий вплив. Це є Ангела Меркель, це є е, канцлер Німеччини.
О!
І е, на сьо-, можу вам сказати дуже цікаву річ, коли просто все, е, вся ситуація в Україні почала відбуватися, і Ангела Меркель почала вельми сильно впливати на цю ситуацію, то ми почали дивитися е, е, її карту і побачили дуже цікаву річ.
Так, йдемо на завершення.
Людина не передбачила, людина змін, людина, від якої не можна чекати, вона рак.
Вона який знак? Який то?
Але рак дуже специфічний. Рак, який, від якого важко щось очікувати чіткого і ясного. Тобто це рак, який має собі щось на умі. Це той рак, який готовий змінити ситуацію і змінити своє рішення дуже різко і в іншу сторону.
Несподівано.
Так, тобто це така от цікава людина. І на завершення хочу сказати, що е, була в історії е, е, світу у нас така, такий політик надзвичайно високої ваги і авторитету, е, яку звали Маргарет Тетчер. Чому я її саме хотів сьогодні трошки два слова про неї сказати?
Два слова.
Тому що саме Маргарет Тетчер е, також народилась під знаком Терезів. У неї також дуже цікаві е, положення планет, подібні до м, того, що зараз є в нашого президента Петра Порошенка.
Ух ти, яка компанія.
І я би хотів просто навести просту паралель. Е, Маргарет Тетчер – це є людина, яка вивела державу з кризи. Але Маргарет Тетчер – це є та людина, яку е, до сих пір не люблять в Великобританії.
Там не то, що не люблять як жінку, але там були певні зроблені серйозні кроки, які нікому не подобалися в той час, коли ті люди жили.
Бо вона... Угу. Угу. В той час. Так, так.
Але як воно класно вийшло в кінцевому результаті, так?
Але вони були необхідні там тоді. Так, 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 так. Так. Угу.
Цікаві, дивіться, яка компанія серйозно зібралася і дуже схожа між собою. Дуже схожа. Просто додаю від себе, що рак має здатність сходити два кроки три вперед, а потім два кроки три назад, і туди, і сюди.
Абсолютно вірно, так.
Так що, можливо, це і політична характеристика цього знака для пані Меркель і є. Ми можемо відслідковувати то сьогодні в її заявах. Я вам, я вам просто дякую, тому що наша програма є вже завершена.
Будь ласка.
Я думаю, що ми знову побачимося. Це надзвичайно поважні речі ви сьогодні нам сказали.
Тільки за.
Ось отак, дорогенькі львів'яни, виглядає наше зоряне небо, яке ми нібито дивимося на зірки, але там звідтам так само йде та енергія, яка дуже часто впливає на нас і надзвичайно багато міняє в нашому житті. Я знаю, що астрологи відслідковують то по цілій Україні, і я знаю, що дуже багато політиків радиться з ними. І я думаю, що так, через місяць ми знову вітаємо тут пана Олега і подивимося на нашу Україну, мабуть, трошки під іншим кутом. І тому зичу всім миру, здоров'я і витримки. На все добре. До побачення.